Доброго дня, мої дорогенькі! Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю тих, особливо хто з України. Більше цей випуск буде стосуватися саме вас, мої шановні співвітчизники, тих, хто знаходиться на території України та ті, хто покинули територію України у зв'язку з тим, що почалась війна. Я знаю, що вам наразі дуже нелегко, і у такий час, в особливості, коли на носі Новий рік, Різдво та інші свята, свята, які найчастіше ви проводите з родиною, ви проводите разом з друзями, ви відчуваєте таку магію і наповнення, коли у вас дуже багато оптимістичного настрою, очікування, і в особливості, коли у вас діти, то найбільше всього хочеться бути з вашими рідними людьми. Але, на жаль, наші реалії зараз такі, що багато у кого саме цього настрою немає. І більше того, багато хто ще застрягнув у відчутті провини, що він знаходиться у безпеці, чи він не розділяє ті самі емоції, страждання і погляди на війну, як ваші рідні. І від цього становиться ще тяжчіше. Але питання залишається відкритим. Чи варто святкувати свята? Чи варто хоча б намагатися створити цю атмосферу? Чи є якийсь привід, щоб радіти і щоб створювати щось нове і очікувати чогось світлого? Давайте сьогодні з цим розберемося. Чому я вирішила сьогодні про це заговорити? Тому що у мене на консультаціях дуже багато моїх клієнтів почали підіймати це питання. Хтось знаходиться за кордоном, тому що зміг виїхати з України, хтось не виїхав, тому що це їх особиста позиція, у них тут рідні, у них тут сім'я, або вони не можуть виїхати по якимось своїм особистим причинам. Але вони знаходяться саме тут, вони знаходяться на території нашої держави. І для них це питання, воно по-своєму гостре, і вони також мають, знаєте, у свята і на свята, і перед святами досить часто буває такий легкий депресивний настрій, тому що ми все одно думаємо про те, що щось було не так, як нам хотілося чи гадалося, щось не збулося, не відбулося таким чином, як ми мріяли. Але, тим не менш, нам було якось легше вірити в те, що новий рік принесе щось чудове, казкове, тому що наше життя, не дивлячись навіть на пандемію, було досить таке розміряне, рівненьке, і ми знали, чого приблизно очікувати. І наші проблеми були такі зрозумілі, стандартні і загальнолюдські. Зараз вже сталося інше, і піднялися і дуже сильні екзистенціальні питання, піднялося взагалі питання того, як жити надалі. І коли наближаються свята у такий час, звичайно, нам стає набагато складніше сприймати якось радісно та світло цей період і вірити в те, що все буде гаразд, все буде круто, і ми віримо в те, що нам просто варто це зробити. Дуже багато моїх клієнтів все-таки піднімає це питання у терапії також, тому що з однієї сторони їм хочеться свята, І саме з цього боку їм хочеться якихось позитивних емоцій, але немає звичного очікування. З іншого боку, піднімається питання того, що а як я можу святкувати, якщо зараз на дворі війна? Як я можу навіть допустити думку, що я можу чомусь радіти чи мати просто світлий настрій, якщо десь помирають люди, якщо мої рідні теж очікують новин, що саме з їх братами, сестрами та батьками. Як можна дозволити собі жити далі? І от тут дуже важливий момент. Друзі мої, навіть з моменту, коли почалася війна, наше життя не зупинилося. Ми маємо жити надалі, і це досить нормально, тому що все одно наші клітинки у нашому організмі, вони змінюються, змінюються, вони обновлюються щороку, точніше, кожні щомісяців ви обновлюєтесь майже повністю, тому в якомусь сенсі ви нова людина кожні 6 місяців. Але питання не тільки в цьому, це говорить про те, що життя плинне, воно йде, і воно йде у своєму ритмі, у такому самому, яке воно було ще майже рік тому. І воно не зупиняється так у вашій особистій реальності, у вашій суб'єктивній реальності, воно наче заморозилося, воно зупинилось. Але насправді час іде, і життя йде, і необхідно також продовжувати жити, бо якщо ви будете надалі залишатися в такому замороженому стані, у вас буде, наприклад, дуже великий ризик депресії, або, скоріш за все, вона вже у вас розвивається і вона може поглибитись. Тому святкувати необхідно, в особливості, якщо у вас є маленькі діти. Чому необхідно і чому варто це робити? Тому що кожне свято, яке досить таки символічне, сильно символічне для нас, для нашої нації, для нашої країни. Я повторюсь, це День Святого Миколая, це Різдво, це Новий рік, це Святвечір також. Воно символічне, воно заряджене енергією такого позитиву і очікування того, що щось відбудеться, щось зміниться. Тому дуже важливо вірити у щось світле, у щось добре, у щось хороше. Це по-перше. По-друге, нашій психіці, якщо ми трішки відійдемо від такої, скажімо так, високої субстанції з приводу енергії, енергетики, і повернемося до реальності, то нашій психіці необхідна просто перезарядка. Нашій психіці необхідне перезавантаження для того, щоб можна було далі якось їхати на тому, що відбувається, для того, щоб можна було справлятися з тими складнощами, з якими ми надалі будемо зустрічатися. Наприклад, наразі ми знаходимося у так званому майже блекауті, да, коли у нас то є світло, то немає. Особисто в мене його не було 3,5 доби, і слава Богу, що у мене є генератор, тому що я могла в цей час хоча б якось працювати та щось робити. Але є люди, у яких, наприклад, немає такої можливості, вони ці 3 доби намагаються вирішувати свої проблеми з тим, як зарядити телефон або помитись чи почистити зуби. Тому дуже важливо, щоб ви продовжували жити для того, щоб з такими складнощами так само справлятися. Інший момент, якщо у вас є діти, дітям необхідні свята, дітям необхідно вірити в те, що є якась казка. Вони і так розуміють, що ось реальність, вони чули вибухи, вони побачили, як мама, можливо, сіла разом з цією дитиною, і вони поїхали в іншу країну, а батько залишився десь, і він не може до них приїхати. І ви вже майже рік не можете побачитись, чи ви не бачились півроку, 5, 6, 7 місяців. Ви не бачились досить таки довгий час. І дітям необхідно хоча б якесь маленьке зернятко, яке також розрядить їх психіку і вкаже їм на те, що щось нормальне, щось попереднього життя залишилось. Так само, як це важливо для нас. Так, не всі можуть встановити у себе ялинку. Ну, що зробити? Так буває. Але свято робить саме не присутність ялинки, а те, що ви можете зібратися всі разом, те, що ви можете сказати добрі, теплі слова одне одному. Це є сильною опорою для нашої психіки, коли ми намагаємося знайти ось це світло, цей, навіть це не просто світло, розумієте? Для нашої психіки дуже важливо знати, що є щось стабільне. І ось це щось стабільне створюємо ми самі. Як писав, здається, Віктор Франкл, що якщо у вас є можливість лише чистити зуби, ви маєте чистити свої зуби, тому що це те, що ви контролюєте, це те, на що ви можете впливати, і таким чином підвищується ваша здатність вижити у тій ситуації стресовій, у якій ви знаходитесь. Ми всі зараз знаходимося у цій ситуації, але в нас є можливість вирішувати, буде свято чи не буде, та як воно буде виглядати. Тому дуже важливо, щоб ви зібрались максимально зі своїми силами і подумали, що могло б вас додатково зробити щасливими, як ви могли б відчути цей новий рік, що ви могли б загадати, що ви могли б створити для ваших дітей. Новий рік та Різдво – це не про подарунки, це просто приємний бонус. Але це саме про те, що ми віримо в найкраще, ми віримо у щось світле, ми підтримуємо одне одного, ми даруємо одне одному любов. Ми саме приймаємо цю реальність, цей світ таким, який він є. І ми в цей період можемо прорефлексувати і зрозуміти, як покращити те, що в нас є вже наразі, і яким чином ми могли б, можливо, навіть змінити це. Тому ці свята, вони дуже важливі, вони дуже символічні. Не потрібно від них відмовлятися, не потрібно поринати відчуття провини за те, що ви зараз, наприклад, не в Україні, чи ви не разом зі своїми близькими людьми, чи ваші батьки, може, залишились там, де йдуть активні бойові дії, а ви десь на Західній Україні. Кожне ваше рішення, яке ви приймали у стресовому стані, у тій ситуації, коли почалась війна, і вона наразі продовжується, і якщо ви прийняли рішення, що найкращим, найправильнішим буде поїхати з країни чи поїхати на Західну Україну для того, щоб ви могли працювати, щоб ви могли просто відчувати спокій, щоб уберегти одне одного, а ваші батьки прийняли інше рішення, це їхнє рішення, яке для них у їхній реальності також правильне. І це значить, що вони можуть справлятися з тим, що відбувається. І, можливо, їм було б гірше, якби вони були подалі від своєї домівки. Так також буває. Якщо ви виїхали, то це добре, що ви у безпеці. Це добре, що ви дбаєте також про свою психіку, яка потім буде дуже важлива для людей, які пройдуть фронт. Тому що для нас, для людей, які не знаходяться наразі на передовій, у нас буде дуже велика задача створити такі умови життя, щоб люди, які повернуться з фронту, які повернуться з лінії бойових дій, відчували також підтримку, прийняття і щоб ми могли їм допомогти адаптуватися до цього самого мирного життя, яке наступить опісля. Всі ось ці такі маленькі речі, як Новий рік, Різдво та інші свята, їх дуже важливо святкувати, щоб зберегти свою психіку, допомогти собі створити щось все одно прекрасне, не дивлячись ні на що, і для себе, і для своїх діток, якщо вони у вас є. А також це просто важливо для того, щоб збереглась чудова традиція. Збереглась традиція того, що буде наступати новий етап, буде відбуватися щось нове. І давайте вірити у найкраще. Бережіть себе та бережіть своїх близьких. До зустрічі! Па-па!